Народ наш невтомний трудар, здавна повелося на Україні, що, зібравши урожай багатий, їхали люди на ярмарок. Чого там тільки не було: колеса, сало, цибуля. Все, що треба для здорового і щасливого життя. Тож запрошуємо і вас на Сорочинський ярмарок здоров'я!
Вас запрошуєм ми радо всіх на ярмарок до нас. Тут товару є багато, тож купуйте в добрий час. Все, що треба для здоров'я, вам дарує рідний край. Тільки з розумом купуйте, тільки краще обирай. Як у нас на Україні, та й пісні лунають, бо у нас на Україні про здоров'я дбають. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо здоров'я українцям треба всім обрати.
Здоровенькі були, кумонько!
І вам доброго здоров'я, голубонько!
Ось так віталися в Україні завжди, бо головною цінністю у житті завжди вважалося здоров'я. І вітаючись чи прощаючись, люди бажали одне одному здоров'я, тож і ми кажемо: здравствуйте!
Здоровенькі були! Дай Боже здоров'я!
На ярмарку нашім веселім, багатім все для здоров'я можна придбати.
Тут щедрі дарунки з саду і городу, купіть, і здоров'я прийде в нагороду.
Цибуля, цибуля, погляньте, яка уродила, велика, річасна, як справжнє диво.
Скуштуйте грушу, солодку, духмяну, у роті мов мед, вона швидко розтане.
Лоточка з яблуками не оминайте, які до смаку, ті обирайте.
Товар просто клас! Тут усі вітаміни, що так необхідні кожній людині.
Ми на ярмарок усі зібралися зрання, бо усі ми як один.
За здорове харчування!
Про себе ми піклуємось, корисно всі харчуємось, здоровій їжі скажем так. Лиш овочі та фрукти, без ГМО продукти, приємні нам усі на смак. П'ємо ми тільки чай або квас, вівсянку кожен день ми їмо, ми обираєм рибу замість холодця і класно почуваємося. П'ємо ми тільки чай або квас, вівсянку кожен день ми їмо, ми обираєм рибу замість холодця і класно почуваємося.
Продаю чоловіка, добре їсть, добре працює, горілки зовсім не вживає, тютюну з дитинства не любить.
Калину беріть, що сонце вібрала, від неї недугу рукою знімає.
А чи є у вас такий лік? А питати моєму Василеві, щоб той менше розмовляв.
То дайте йому дірол чи орбіт, тоді він буде жувати і не буде розмовляти.
Ви що, дядьку, від цього орбіту в нього попсуються зуби, заболить живіт, хай краще розмовляє, ніж жує.
Торгівля в нас іде гарно, але ярмарок однією торгівлею не обмежується.
То може якусь забаву запропонуємо?
Пропоную позмагатися, чи є серед вас танцюристи. Виходьте, зараз подивлюся, хто чого з вас вартий. Грайте, музики!
Що, недобре? Казала тобі, не ходи до шинку, не купуй горілку, не пали тютюн, геть у тому шинку своє здоров'я залишив, геть з моїх очей.
Підходьте сюди, дорогі господині, тут є все необхідне вашій родині.
А що ви продаєте? Кажіть, не баріться.
Ключі від здоров'я усім знадобиться.
Поспішайте до нас на ярмарку. У нас дівчата гарні, рум'яні, здорові. У нас музики грають, дівчата співають.
Ой, подруженьки мої, маю я для вас ключі, до здоров'я вони всі вас приведуть. Гігієна, спорт, режим і шкідливим звичкам ні, харчування ще здорове оберіть. Щоб не сталося, посміхайтеся, посміхайтеся ви завжди. Запам'ятайте ці поради, про своє здоров'я дбай. Запам'ятайте ці поради, друзів гарних обирай. Запам'ятайте ці поради, в позитиві лиш живи. Запам'ятайте ці поради, мрій твори, люби.
О, це ви, куме!
Я.
А що це ви тягнете?
Ось зібрав всі свої шкідливі звички та й тягну на ярмарок, може, хтось купе.
І я туди ж.
Хіба це сміття хтось захоче купувати, його треба негайно викинути. Сучасній молоді шкідливі звички не потрібні. Ми обираємо здоров'я.
Fogd meg, fogd meg, gyere, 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 gyere,
Тітка, тітка, дайте копієчку. Ану йдіть звідси, бісові діти, знаю я вас. Не встигнеш оком кліпнути, без спідниці залишишся.
Ну не хочете так, давайте тоді вам станцюємо.
Ну ніяк не відчепляться, танцюйте вже.
Sokat csinálok rá.
Ай-яй-яй, украли! Ай-яй-яй!
Пізно кричати, слід завжди пам'ятати формулу безпечної життєдіяльності. Передбачати, уникати, діяти.
Ох, як добре, на ярмарці торгівля йде.
Товару, ого, більше навіть як колись. Все продають, геть усе.
Та не все, є таке, що ні за які гроші не купиш і ні за що не продаси. Це здоров'я.
Здоров'я ми всім бажаєм, здоров'я ми обираєм. Для нас це найголовніше, найголовніше. Ми хочемо жити красиво, щоб доля була щаслива. І вам всім кажемо разом: бережіть здоров'я. Бережіть здоров'я, ми всі твердо знаємо, в житті головне не гроші, не цінності, здоров'я одне. Купити на ярмарці ви зможете все, та тільки здоров'я ти не купиш ніде.
Здоров'я — це сила!
Здоров'я — це клас!
Хай буде здоров'я
і у вас, і у нас! Щоб родила щедра нива!
Щоб у хаті все як слід, щоб до віку був здоровий
український славний рід!